Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. О Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним славітний спів за Україну.
Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Стільки років відлетіли журавлями, і стільки років, наче ріки пропливли. Але спогади лишаються між нами, наче сонце нам просвічують зиму. І куди б нас не носила доля світу, і куди б не гнала нас із рідних хат, нам залишається священним заповітом 18-го року листопад.
На світанні 1 листопада 1918 року українські військові відділи приступили до здійснення розробленого напередодні плану захоплення Львова. День великого чину у Львові покликав до життя Західноукраїнську Народну Республіку.
Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала недовго, всього 257 днів. Але то був час, коли західні українці вперше за багато століть стали творцями власної держави.
Пожовкле листя, сіре небо, осінній вітер, листопад. О скільки споминів далеких до нас вертається назад.
О незабутній листопаде, пройдуть літа, пройдуть віки, а ти стоятимеш над нами, як тінь Господньої руки.
Минуло уже 104 роки, але кожен раз ми знову і знову повертаємось у пам'ять до тих незабутніх днів. Повертаємось не лише для того, щоб віддати шану, а передусім здобути від них те невичерпне джерело сили, знання та досвіду, які так потрібні у наш нелегкий військовий час.
Діяльність ЗУНР мала сильний вплив на формування національної свідомості українського народу і назавжди увійшла в його пам'ять. Її історичний досвід актуальний сьогодні, коли національне, демократичне та державне відновлення України залежить від єдності усіх сил українського народу.
Спогади в'ються розбурханим роєм, дзвонами й досі у скронях гудуть про незабутніх новітніх героїв, про світлосяйну і славну їх путь.
Згадаймо у молитві січових стрільців, які загинули за бажання вільно жити на власній Богом даній землі.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Духами праведних померлих душі рабів Твоїх спаси у покой, і збережи їх у блаженній жизни у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій, за душі померлих, невинно убієнних воїнів УПА, що тут, січових стрільців, що тут і кругом похоронених, щоб простилося їм всякому согрішенню вольному же й невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог оселит душі, де праведні спочивають.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просим.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя, спокій спочилих рабів Твоїх, січових стрільців, які дали своє життя за волю України, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зтління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, душі від нас, всіх рабів вселенних праведно учинит, і в недрах Авраама, Ісаака упокоїть, і нас помилує і спасет, яко благ і чоловіколюбець.
Блаженному успению, вічний покой подаждь, Господи, від віку померлих невинно убієнних січових стрільців, і життя своє віддавши за волю, незалежність України, сотвори їм вічную пам'ять.
Плакати годі, ще вернемо знову те, що згубили в запеклім бою. Тільки ж плекаймо у серці чудову мрію про волю і державу свою.
До слова запрошується староста села Кашуба Василь Богданович.
Всечесніші отці, <clears throat> дорога громадо, слава Ісусу Христу! Сьогодні 104 роки минає, <clears throat> як наші хлопці відчайдухи показали свою сміливість, так як показують зараз наші Збройні сили, що ми маємо змогу стояти під таким гарним сонцем у таку осінню пору. <clears throat> 104 роки назад, вночі з 31 на 1 листопада, січові стрільці, наші прадіди, які під керівництвом Дмитра Вітовського у Львові почали бойові дії після того, як багато було дипломатичних домовленостей, але ніхто їх не хотів затвердити. І вони зайняли усі урядові місця у Львові, і було проголошено Західну Українську Республіку. Великим вчинком Західної ЗУНРу це є єдність. Єдність, яка потрібна нам сьогодні, кожному, на своєму місці. Тому що незабаром, практично через 3 місяці, вони об'єдналися із Наддніпрянщиною, бо в ЗУНР в той час входили три регіони: це Галичина, Буковина та Закарпаття. Вони об'єдналися і створили УНР. Це є історія, яку потрібно вшановувати кожного року. Бо ці наші бійці цим духом стрілецьким задали такого стимулу Для подальшої боротьби нашим воїнам Української повстанської армії, нашим героям Небесної Сотні, нашим героям-атівцям, а також нашим героям сьогодення, нашим хлопцям ЗСУ. Я щиро вам дякую за таку молитву. Я щиро вам всім дякую за це вшанування. Ми, так як вони, повинні знати і думати, що ми переможемо, і ми це зможемо. Слава Україні!
Героям слава! Як бачимо, історія має здатність повторюватись. Говорячи про події Української революції 1917-1921 років, не віриться, що все, що було колись, наш народ переживає знову.
Знову наші хлопці, цвіт української нації, зі зброєю в руках змушені захищати рідні домівки та незалежність держави від ворога. Саме на їхньому прикладі та прикладі героїв минулих епох повинне вирости нове українське покоління, якому будувати майбутнє життя нашої держави.
Право покласти гірлянди до пам'ятного знаку загиблим за волю України надається військово-патріотичній грі «Джура».
Рій, праворуч. Раз. Два. Ліворуч. Рій, ходом. Руш. Рій, раз. Два. Обернись.
Ой у лузі червона калина
похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися,
Червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!